Вітаю цілеспрямованих людей на каналі. Сьогодні ми поговоримо про одну дуже важливу системну взаємодію, без якої ви не зможете зрушити з мертвої точки. Зараз я займаюся виключно тим, що мене цікавить. У мене забезпечені всі базові потреби, є вільний час, і я можу займатися тим, що мені насправді цікаво. Зараз я вивчаю психостимулятори, а також вплив рослинних екстрактів на роботу нашого організму. Я здаю аналізи, контролюю свій стан здоров'я, ну і роблю висновки. У мене є щоденники, і якщо ви подивитеся відео, яке вийшло буквально за день перед цим, ви дізнаєтеся, як можна систематизувати всю інформацію щодо речовин, які ви вживаєте, щодо подій у вашому житті, ну і ви можете фіксувати об'єктивні зміни. На чому я хотів би зупинитися? Близько трьох тижнів я працював на сто десять відсотків, максимально ефективно, і мені подобались результати. Я відчував заряд бадьорості, у мене на столі L-допа, це те, що потрібно для дофаміну, тирозин, альфа-джі пі сі, це речовини сильно діючі, ноотропи, і також я вивчав роботу модафініла. Все це виснажує роботу центральної нервової системи. І на третій тиждень я звернув увагу, що це мені заважає. Я не можу зібратися з думками, я не можу продовжити працювати, і я вже хотів було писати висновок, що ноотропні курси не працюють. Я вже думав, що в роботі ноотропів якісь помилки, щось я зробив зовсім невірно. А потім я почав здавати аналізи. Відразу я здав аналіз на баланс амінокислот, це тридцять шість амінокислот, які визначають об'єктивний стан роботи вашого організму. Ну і також аналіз на гормони і нейромедіатори. Здебільшого на гормони це тестостерон, вільний загальний кортизол, пролактин, естрадіол, глобулін, що зв'язує статеві гормони, ну і, очевидно, Т Т Г, тиреотропний гормон. Я на аналізах побачив, що все, в принципі, було добре, тобто нема на що звертати увагу. І потім я здав аналіз на вітаміни і мінерали. На вітаміни я аналізи не здаю принципово, тому що це дуже дорого і йдуть вони тридцять днів. А на мінерали аналізи показали мені нестачу вітамінів групи Б. Вітаміни групи Б відповідають за енергообмін всередині нас. І це натолкнуло мене на роздуми про те, що в моєму енергообміні щось невірно. Відразу після того купилася баночка альфа джі пі сі. Це дороге джерело холіну. Холін – це вітамін бе чотири, який дуже важливий для роботи нейромедіатору ацетилхоліну. І ось я компенсував цю проблему. Пройшло два тижні, а змін якісних в моєму житті не відбулося. Я вже хотів було писати висновок, не працює і все. А потім я звернув увагу, що вітаміни групи Б, які в моєму організмі виснажилися, відповідають за енергообмін. Потім я взяв в руки свій телефон, відкрив додаток трекер сну Ті, хто постійно слідкують за змінами на сторінках закритої спільноти, знають, для чого потрібно відстежувати сон. І ось тут і була відповідь на моє запитання. За останні тридцять днів плідних, робочих, ефективних днів у мене було недоспано сорок п'ять годин. Вдумайтеся в це. На психостимуляторах я просто не помітив те, що я системно не досинаю. Ну і це приблизно від години до двох на добу. Це насправді величезний дефіцит сну, і якщо у вас ненормалізований сон, то будь-які біохакерські спроби підуть по жіночому статевому органу. Ви не зможете зафіксувати зміни, ви будете відчувати себе втомленим, подавленим. І навіть попри те, що я до цього стану прислухаюсь, помічаю і фіксую всі взаємодії, ці зміни відбуваються достатньо чітко, різко, і ви точно можете відслідкувати перехід в негативний стан, який вам уже буде не подобатися. Тобто я працював, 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 а потім хоп, упадок сил. Благо я не захворів, благо у мене в організмі все працює добре, але суть така. Якщо ви будете не добирати сон, рано чи пізно організм вас підставить. Ну і підставить у самий непідходящий момент. Тому, будь ласка, звертайте увагу, сон – це надпотужний важіль, який дозволяє систематизувати роботу вашого організму. І коли у вас нормалізовані циркадні ритми, коли ви засинаєте з заходом сонця і прокидаєтесь з першими променями, у вас в житті все буде добре, тому що ваш організм працює синхронно з природою. Якщо ви не будете звертати увагу на свій режим відновлення, то у вас будуть виснажуватися вітаміни, мінерали, а потім підуть по жіночому статевому органу ваші чоловічі статеві гормони. Насправді у організму є чіткий порядок енерговидачі. І я помітив, що у мене немає енерговидачі на запис нових відео. При тому, що декілька днів тому я записував п'ять відео поспіль, і мені це було цікаво. Я опрацьовував величезні масиви даних. І ще вчора я відчував себе живчиком, а зараз мені погано. І ось приблизно в такому стані мешкає дев'яносто дев'ять відсотків людей, з якими я спілкуюся. Люди грають в комп'ютерні ігри, дивляться допізна новини, і більшості моїм знайомим можна написати о першій годині ночі, і вони, скоріше за все, будуть відповідати. Мені неможливо додзвонитися, і зараз я дуже уважно ставлюся до режиму відновлення, тому що я вам вже пояснив ситуацію, яка дозволила мені звернути увагу на сон. І ця ситуація насправді була доволі проста, і я не зазнав втрати фінансів, я не зазнав втрати здоров'я, хоча насправді ігри з психостимуляторами могли б призвести мене і до гірших наслідків. Тому якщо ви вживаєте каву в другій половині дня, якщо ви вживаєте рослинні екстракти, елеутерокок або, наприклад, родіолу рожеву, це енергомісткі екстракти, які збуджують вашу центральну нервову систему.
Якщо ви вживаєте, наприклад, альфа-джі пі сі або сі ді пі-холін в другій половині дня, то це також може призводити до проблем з неспанням. Ну і конкретно речовина, яка є винуватцем моїх недоспаних годин – модафініл. Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо вам цікаво, ми запишемо ціле відео про те, як він працює, які у нього є побічні дії і чому в дев'яноста п'яти відсотках аспектів ця речовина переважає кофеїн. Я радий, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково тицяйте вподобайку, це допоможе просуванню україномовного контенту, а також залишайте коментар. Наскільки вам сподобалася ця тема, наскільки ви зробили висновки з цього відоса. А ми переходимо до запису наступних цікавих тем. До нових зустрічей!